Зараз у нас на зв'язку Олександр Яковлєв, мер Скадовська. Добрий вечір, пане Олександре. А скажіть, будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що саме шокувало і що саме не сподобалось? Тому що, розумієте, я питаю так, тому що глядачі у залі, вони сміялися, ну, смішна жінка, намагається говорити українською, говорить погано, але ж вона намагається. От розумієте, да, от коли так дивишся, що образило?
Ну, думаю, що, по-перше, в Скадовську, ну точно, не тільки в Скадовську, а взагалі на півдні там чи на сході, ну точно ніхто так не говорить. Тому що, так, звісно, ми можемо говорити з помилками, і я їх досі допускаю, але ну, таких помилок і такого коверкання мови, воно ну, немає в нас такого. От, тому от саме подання, ну, те, що нас показали жителів півдня там, чи Скадовська конкретно, як таких, що не вміють говорити українською, оце, напевно, саме гірше. Ну і саме головне, знаєте, під час війни треба робити речі, які би об'єднували. Хай навіть це юмористична там програма, але краще посміялися би над тими, хто говорить російською там в Україні, да, і, напевно, це було б краще було сприйнято, ніж ті, хто намагається вчити українську. То я думаю, ці жарти про Скадовськ, вони ну точно недоречні зараз, тим паче, що враховуючи, що Скадовськ сьогодні захищають, ну, Україну захищають сьогодні і скадовчани, які так само служать ЗСУ і, на жаль, гинуть, і такі жарти, вони просто є недоречними.
Пане Олександре, розкажіть взагалі, ми не часто згадуємо Скадовськ, він під окупацією, тому, ну знаєте, ну під окупацією і окупацією, ну що тут зробиш? Розкажіть, будь ласка, як там люди живуть і що там діється? Розкажіть глядачам.
Ну, Скадовськ – це територія, яка окупована з перших днів війни, повномасштабного вторгнення. І, як на мене, то вони там роблять якийсь такий експеримент по перевихованню, по переробленню, да, скажімо, українців на тих, хто буде там підтримувати той нинішній окупаційний режим. Тобто в хід ідуть всі засоби. Тобто це і примусове отримання паспортів, це і примусова відправка дітей до тих шкіл, які створила окупаційна адміністрація. Буквально все направлено на те, щоб Примирити, так скажімо, да, сказати, що скадовчанам, що все, України немає, що тут Росія, і всі ви тепер маєте любити Росію. На жаль, дехто ведеться на це, і маємо там не поодинокі випадки зради, колаборантства. От, і сьогодні окупаційні адміністрації в більшості своїй складаються з наших мешканців. Але все-таки переважна більшість, вони вірять, що це тимчасово і що Скадовськ буде звільнений. Тому, ну, життя непросте, це точно. Тобто там за такі слова, як «Скадовськ – це Україна», то за такі слова, на жаль, можуть бити. І в Скадовську особисто такі приклади були.
Я вам дуже вдячний, що ви підключились. Дай Боже Скадовську.